Побачила, як вони їдуть з усіх напрямках до нас в село. Ми почали підготавлювати підвал. Побули ми в окупації около до місяця. Виїхали 3 апреля з дітьми. Потім виїхали в Миколаївську область. І мама осталася дивитися за домом, не захотіла виїжджати. Потім вона почала допомагати нашим солдатам здавати руські позиції. Вона передавала мені, ми передавали вже нашим. Потім однажды мама дзвонить і каже, що їм прийшли орки і сказали, що ми тебе предупреждаємо, ми знаємо, що ти здаєш наші позиції.
Це її хтось вже здав, так?
Да. І цей. Вона сказала, що я вже боюся. Мені предлагають виїхати в Чорнобаївку, може, я буду виїжджати. Кажу, мам, бери, виїжджай. Ну, вона в итоге не виїхала. І через пару днів мені вже подзвонили, сказали, що маму ракетою, ну, осколками якимись там, я точно не знаю, але осколками її ранило. І ще одну жінку. <clears throat>
А як це сталося?
Їй руку одірвали між. Получається, вони прийшли до когось там в гості чи до когось зайти хотіли, їх не... Почались обстріли, їх вигнали, і вони, ну, хто куди почав бігти. І маму за двором ранило, одірвало ногу, потім живот ранило і в голові була осколок. Поховали її тут, на кладбищі.
Потім десь недавно ти казала, що була ексгумація перезахоронена.
Ексгумація, да, произошла ексгумація, виявили множенні травми, ну, ці рани. Перехоронили, ну і так і все.
Ну, розкажи трошки, як ти допомагала армії нашій разом з мамою.
Ну, як мама казала, ми знаємо село наше дуже хорошо. І чоловік знає всі ліса, де це, і вона розказувала, де вони стоять, і де там на мусорках, на цьому. І ми передавали координати, ставили точками і цифрами, і де мінірували вони, мама розказувала теж. Ну, все допомагали, як обично. Як треба, так і допомагали. Мама казала, я завжди хочу допомогти нашим, щоб швидше вернулися внуки, дочка додому. І ми старалися, ми хотіли, ми видзванювали, і дзвонили до других людей, що ми навіть в селі з ними не общалися. Питалися, так узнавати усе для наших.
І скільки орків погубили?
Ну, як техніка, як питали, потім їм треба ж, виходить, чи попало, чи не попало, передзванювали, то багато. І кричали орки, казали, там і техніка горіла. І в школі взагалі в нас в підвалі ще кричали криком вони, мабуть, неділю, бо їх завалило там. Ну, а так я ж кажу, що не знаю більше.
А хто маму саме здав? Відомо чи ні?
Ну, як Місні ж, мабуть, хто знав, хто общався з орками, хто їм міг розказати.
Багато було колаборантів в селі.
Багато.
Що вони робили?
Ну, хто, як вони сказали, ми хотіли вижити. По-другому ніяк. Хто кормив, хто сотрудничав, магазини відкривав, по-разному.
Бані то?
Насчет бані не знаю, а знаю, що кормили, масажі робили, хто що цей. На людей, на других натравлювали, що люди навіть не, ну,
А як багато повиїжджало з села? Ну, коли москалі виходили, чи багато виїхало разом з ними?
з ними, да, багато теж повиїжджали сімей, дуже багато вони повивозили. І жінка тут була одна, Світа Оголик з дітьми їх вивезли. Багато повиїжджало. Ну, ми з ними не хотіли, ми в другу сторону. З дітками в другу сторону.
Мгм.